Що робити, якщо ваша дитина відрізняється від дітей її віку? Можливо, інакше спілкується, можливо, інакше себе поводить, можливо, вихователі в садочку на неї жаліються. Варіантів поведінки батьків досить багато. Хтось заперечує, хтось каже, що дитину повинні сприймати такою, як вона є. Хтось взагалі не хоче звертати на це увагу. Але ми повинні розуміти, що від 0 до 6 років формується фундамент поведінки та розвитку дитини. Формується фундамент її майбутнього життя. І якщо ми вкладемося максимально в свою дитину в цей період, то на майбутнє і дитині, ну і батькам, звичайно, буде жити легше. Період дошкільного віку – це період, коли можна коригувати майже будь-які особливості. І не тільки можна, але й треба. Для того, щоб дитина себе почувала в майбутньому житті впевнено та гарно займалася. Що ж робити? Вірити в дитину, допомагати їй, підтримувати та багато займатися. Успіхів!